Проїзд у київському транспорті до лютого не подорожчає. Столичні транспортники спростовують чутки в місті про здорожчання проїзду в метро, тролейбусах та трамваях уже найближчим часом. Однак комунальники наполягають, оплата транспорту в Києві весь цей рік економічно збиткова. Різницю в тарифах транспорту компенсує місто. Нові тарифи в місті планують обговорювати вже в лютому, підбивши підсумки року проїзду за нині чинними тарифами. Натомість одразу 13 маршруток столиці днями підняли плату. Як твердять комунальники, це ті маршрути, які досі тримали старі ціни, коли більшість маршрутів здорожчали ще навесні.
Розглядатися тариф буде виключно після календарного року, тому що останнє підвищення тарифу було в лютому місяці цього року. І тільки через рік ми будемо переглядати економічну обґрунтованість цього тарифу.